Відбулась подія, на яку чекали всі українці. США всерйоз обговорюють надання Україні зброї на 300 мільярдів доларів. Німецькі та шведські військові підприємства в Україні. А країни НАТО готують значно збільшити обсяг допомоги ЗСУ. Як партнери допомогли Україні за останній тиждень? Дивіться у сюжеті КиївВлади. ЗСУ отримали американські 155-мм снаряди «Ейдам». Такі снаряди дають змогу створювати мінні поля з протипіхотних мін. «Ейдам» може розкривати міни на відстань аж до 600 метрів від точки прицілювання. Також спецпредставник США в Україні Кіт Келлог зробив обнадійливу заяву щодо заморожених російських активів. Так, Штати розглядають рішення, аби продати Україні зброю за рахунок 300 мільярдів доларів з активів росіян. Це просто грандіозна сума, яка може кардинально змінити хід війни. На ці кошти Україна може придбати 30 тисяч танків «Абрамс» або 37,5 мільйонів 155-мм снарядів для артилерії. Як ви вважаєте, що краще придбати на ці кошти для ЗСУ? Пишіть у коментах. Німецький концерн knds Deutschland створив спільне підприємство з однією з українських оборонних компаній. Підприємство буде спеціалізуватися на обслуговуванні, ремонті військової техніки, поставленої німецькою компанією для ЗСУ. Данія без зайвого розголосу передала Україні розконсервовані САУ М109А3 та навіть 122-мм САУ «Гвоздика». Україна разом зі Швецією планує налагодити ремонт і обслуговування бойових машин піхоти CV-90. Також шведи проінвестують українські ВПК для збільшення випуску далекобійної зброї. Генсек НАТО Марк Рютте закликав Сполучені Штати продовжити постачання Україні зброї. Це відбулося після слів Трампа про те, що всі члени Альянсу повинні збільшити витрати на оборону. Литва передала Україні 4,5 тисячі дронів. Також від литовських партнерів ми отримали тепловізор та п'ятитонні телескопічні навантажувачі. Литвійські волонтери передали 20 автівок для ЗСУ. Велика Британія уклала контракти з двома компаніями на 61 мільйон фунтів стерлінгів для виробництва артилерійських стволів для України. Про передачу стволів для артилерії ми розповідали у минулому сюжеті КиївВлади. Євросоюз у 2025 році надасть Україні 35 мільярдів євро фінансової допомоги. Став лайк, якщо певен, що ЗСУ зроблять багато бавовни за такі гроші. Ізраїль передав Україні російську зброю, захоплену Цахалом у Лівані. Для України цей крок є потужним сигналом дружби від Єрусалиму.